І ось ми виходимо в чисте поле, де росте трава, де сіють пшеницю чи жито, де цвітуть квітки. І ми зовсім не здогадуємося, що під землею знаходяться такі цікаві лабіринти минулого життя. Українці – велика нація з могутніми надбаннями тисячолітньої історії. По нашій території топталося багато чужинців, змінюючи генофонд населення. А можливо, саме з наших земель розійшовся народ на всібіч. Історики давно обговорюють гіпотезу, що ми є нащадками трипільців. Тепер до них долучилися ще й генетики. Унікальний генетичний банк даних виявили дослідники в печері Вертеба. Тут знайшли залишки кісток людей, що жили 5000 років тому, за часів так званої трипільської культури. Вони